Привіт-привіт, мої любі стрільці, привіт, мої філософи, мандрівники, наставники і мрійники. Як ваші справи? Готові дивитися, що ж вам принесе липень 2025 року, тому що мені уже дуже цікаво подивитися. Зі мною тут уже поруч мої колоди, тому влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади, я вам за це буду дуже вдячна, взагалі буду вдячна за будь-яку взаємодію з відео. І будемо розпочинати з ось такої от красивої колоди Сили природи від Орнер. І подивимося, що принесе стрільцям цей липень. Стрільці! І для вас це карта суд. Для когось це дійсно може реалізуватися як якісь юридичні або судові справи, але це також може означати період у вашому житті, коли розпочинаються зміни. Це може бути як і перечуття змін, так як і уже якісь ситуації, які вас спонукають зробити вибір. Так? Ви можете відчувати таку присутність вищих сил у своєму житті, ви можете відчувати присутність ваших наставників духовних або вашого роду у вашому житті, і ви можете розуміти, що тут можуть якісь події зароджуватися, або вам потрібно якийсь зробити вибір, так, прийняти якесь рішення, і воно обов'язково буде глибинно впливати на всі сфери вашого життя, бо аркан старший. Тобто тут, стрільці, ось це зміни, вибір. Уже настав час, коли потрібно щось змінювати, і ви це розумієте. Також суди можуть бути в прямому сенсі, так як я вже сказала, можуть бути якісь юридичні справи, можуть бути контракти якісь. Це може бути якийсь вирок, так, наприклад, ви отримуєте вирок, таке рішення чиєсь, що ви перемогли, або ми вас прийняли, ви пройшли випробовувальний термін, ви склали ось цей от іспит, так, і тепер ви можете насолодитися результатами. Так, що ще принесе стрільцям для вас? Лицар мечів. Ну, швидко будуть розвиватися події, і також це доволі взагалі різка та динамічна карта. Можуть бути ситуації, де вам потрібно буде швидко приймати рішення, швидко переміщатися, можливо, з місця на місце, так, можливо, швидко якось реагувати на щось. Це доволі така швидка і різка, і навіть місцями конфліктна карта. Вона може реалізуватися як і ваш конфліктний настрій, коли захочеться з кимось поконфліктувати, або ситуації, де ви з кимось, наприклад, не сходитеся у думках, не сходитеся у вашій позиції, і ви, наприклад, захочете відстояти свої кордони, так, або хтось може тут нападати на вас і наче хотіти вивести вас на конфлікт, говорити швидко, говорити якимись різкими фразами, можливо, навіть на таких підвищених тонах. Ось. Але ви можете використовувати, звичайно, цю карту як застереження і знати, що по цій карті краще не квапитися, так, а все одно, навіть якщо ви дієте швидко, не втрачати ось цю от логіку, не втрачати холодний розум, логічне мислення і оперувати фактами краще, а не емоціями. Тоді цю карту можна буде вивести в плюс. Ну, до речі, це може так юнак також проявлятися. По цій карті, і саме в цій колоді, дійсно <laughs> буває той, хто такий різкий на язик, той, хто може водити транспорт. Так, що ще для вас? П'ятірка пентаклі, і це ситуація, яка може бути пов'язана з підвищеним рівнем витрат. Зазвичай ця карта може означати втому, фізичне якесь недомагання. Тут також слідкуйте за своїм здоров'ям, стрільці, не перепрацьовуйте, так, тому що тут може бути якби недомагання і фізичне, або це можуть бути витрати, але часто це саме витрати на здоров'я для вас чи для когось з вашого оточення. Наприклад, будьте обережні від травм, тут тим паче не кваптеся, будьте також за кермом обережні, дивіться в різні сторони, так, коли і переходите дорогу взагалі, і тут з транспортом, ще з чимось, у нас ще ретро Меркурій, так, перевіряйте якісь квитки, перевіряйте ще раз свій графік роботи, перевіряйте місце призначення, нікуди не кваптеся, тому що взагалі ретро Меркурій, він може плутати шляхи, може губитися багаж, якщо ви планували якусь поїздку, можуть бути і проблеми дійсно з транспортом, може або з якоюсь технікою, так, може довестися щось лагодити, і ця карта непередбачуваних витрат. Можливо, доведеться на щось витратити більше, ніж ви планували. Тобто це карта такого виснаження, може бути втома як фізична, так і втомлений трішки може бути ваш <laughs> гаманець. Але також ви цю карту можете сприймати, стрільці, як застереження і планувати заздалегідь свої витрати. Так, і не перепрацьовувати ні в якому разі. Тому що тут так, дев'ятка пентаклів на дні колоди – це чудова карта, це якраз таки карта компліментів, карта самоцінності і карта грошового прибутку. Тобто будуть прибутки, будуть фінанси. Можливо, ви тут будете з кимось сперечатися навіть з приводу свого підвищення якогось, чи щоб отримати якусь премію, наприклад, і вас тут оцінять. Може це зайняти трішки більше часу. Можливо, тут потрібно буде от дотягнути. Бачите, цей чоловік іде до світла у віконечку, можливо, це затримка заробітної платні, і вам треба, наприклад, потягнути. Так? Але ця карта прекрасна, тому що все завершиться чудово, і вам тут вистачить не тільки на якісь ваші базові потреби, а й на те, щоб побувати в красивих місцях, дозволити собі якісь хотілочки, дозволити собі товари розкоші і навіть собі, і там своїм улюбленцям. Ну, тут чудові карти. Так, подивимося, що ще принесе стрільцям цей липень. Наступна колода у нас Таро традиції, уже також знайома вам, колода в автентичному стилі. Подивимося, що принесе стрільцям цей липень для вас, стрільці. Це король жезлів, це ви, особливо якщо ви чоловік, може бути за гороскопом або асцендентом лев, стрілець або овен. Не обов'язково прив'язуєтеся до знаку зодіаку, так, це може бути за характеристикою людина, яка близька вам по енергіях, тому що ви також стрільці, стихії вогню люди. Це може бути такий харизматичний, завжди активний чоловік, може бути менеджер, може бути людина, яка продає послуги, може бути творча людина, так? Це може бути не тільки продавець, а й організатор також, або, наприклад, тренер. По цій карті також може бути спортсмен, це люди спортивні, харизматичні, сексуальні, активні і особливо для чоловіків, стрільців, це можете бути або ви, і вам тоді потрібно звернути увагу на себе, звернути увагу на свої власні цілі, на своє здоров'я, на свій зовнішній вигляд, наприклад, так, поставити себе на перше місце. Або це може бути людина дуже близька вам за духом, за характером, можливо, навіть ваш партнер. Так, що ще, стрільці, для вас на липень? Карта повішений, можливо, якась пауза у вас у спілкуванні з кимось або взагалі у ваших справах. Може бути ситуація, де ви залежите від якихось обставин або від чийогось рішення. Наприклад, ви хочете взяти відпустку або ви хочете взяти вихідні, але вам потрібно це узгодити з менеджером або з вашими колегами. Ви не знаєте, чи вам потрібно буде з кимось помінятися, чи з вами поміняються, чи не поміняються. Або, наприклад, ви запланували собі навпаки кудись поїхати і ви просите когось. Наприклад, ваше керівництво вам каже, що ось потрібно зачекати, Так, коли повернеться твій напарник, твій колега з відпустки, і тоді ти зможеш бути вільним. Це карта, коли ви можете очікувати чи якоїсь документації, так, чи ви можете очікувати якихось дозволів. От ви чогось можете очікувати і бути залежними від когось. Дуже ця карта резонує з ретро-Меркурієм, знову ж таки, тому що це можуть бути якісь затримки. Це не страшна карта і ретро-Меркурій, це не негативний транзит, він може додати якоїсь такої більше, знаєте, возні, <laughs> якихось дрібниць, коли там щось загубилося, щось перенеслося, щось відклалося, затримка рейса якась може бути, так, коли ви в якомусь такому підвішеному положенні, ви і не можете там вийти погуляти, і не можете вже там полетіти і вже займатися своїми справами. Але будьте розслабленими, знайте, що все все одно вирішиться. Так, що ще? Що ще? В особистому житті це також може бути ситуація, коли от не зрозуміло, що між нами. <laughs> Так, що ще? Стрільці. Ну, це якийсь відпочинок, стрільці, для вас, все буде помірно, ви будете тримати рівновагу, хтось дійсно тут буде ходити на йогу, або на флай-йогу, або на будь-які якісь вправи, де потрібно буде тримати координацію, тримати баланс. Це карта спокою, вам потрібно бути не дуже емоційними, так, триматися ось цієї золотої середини. Я люблю цю карту, хоча багато хто її вважає дещо нудною, але мені здається, коли є такий спокій, рівновага, це також дуже дорого коштує. Це може бути час на природі, це може бути час, де ви хочете повернутися до якогось свого внутрішнього балансу, коли ви хочете збалансувати і врівноважити якісь сфери свого життя. Якщо десь ви, наприклад, переїдали, так, то ви хочете повернутися до балансу в харчуванні, або, наприклад, відновити свою щоденну норму кроків, відновити баланс в тренуваннях, відновити режим сну, <laughs> що дуже також важко, але важливо, особливо хто в Україні знаходиться. Але карта прекрасна. Просто розслабтеся, тримайте баланс, тримайте дзен і будьте <laughs> позитивно налаштовані. Подивимося ще, яка у вас практика, так, зможе збалансувати, підтримати, яка практика буде сприятливою для стрільців цього липня. Стрільці, для вас це перегляд кіно, watch a movie, Це перегляд кінофільмів. Дивіться, ви тут можете вмоститися з якимось теплим напоєм, з домашнім улюбленцем, у кого це коханий, у кого це домашній улюбленець, у кого це наодинці з собою, але також прекрасно, і передивитися якесь кіно. Ви можете дійсно чи в кінотеатр піти, чи вдома вмоститися за переглядом. І, до речі, ще така класна практика, наприклад, ви можете загадати собі якусь ситуацію або попросити у Всесвіта поради, так, і можете побачити якусь ситуацію або якусь фразочку почути у фільмі, яка стане вашою відповіддю і вашою підказкою. Або, наприклад, вам уже давно хочеться передивитися якийсь фільм, чи якийсь серіал, чи якийсь сюжет, і ви думали, от особливо також в ретро Меркурій, дуже круто щось передивлятися, щось таке ретро, <laughs> що вже повертається у ваше життя. Можливо, ви от думаєте тут, так, я хочу чомусь я передивитися цей фільм, ви вже не пам'ятаєте деталі, але коли ви почнете його передивлятися, ви зрозумієте, чому вас так тягнуло і на яку думку вас мав цей фільм наштовхнути, який інсайт ви мали отримати. Діліться взагалі своїми інсайтами, діліться своїми подіями, своїми настроями в коментарях, тому що якщо підсумувати, мені здається, що у вас тут такий чорне і біле, <laughs> інь і янь. Спочатку дуже динамічно, дуже швидко, а друга половина місяця, яка саме вже припадає на повноцінну ретроградність Меркурія, так, вона вже буде більш спокійною, такою врівноваженою. Тому тримайте баланс взагалі увесь місяць, притримуйтеся правила золотої середини. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні розклади. Па-па!